Центр життєстійкості – це основа, це фортпост надання психологічної допомоги в нашій громаді. На сьогоднішній день послугами Центру життєстійкості скористалося понад вісім тисяч осіб. Це основа стійкої та незламної родини. Ми допомагаємо долати тривогу та стрес, працюючи на випередження.
Привіт, мене звати Лізавета, мені дванадцять років. Я люблю малювати, слухати музику. У мене є улюблені ігри. Мої найулюбленіші ігри – це шашки та теніс. Я зрозуміла те, що взагалі в світі, в суспільстві я можу бути собою. Раніше я дуже сумнівалася в собі, бувало, карала себе за те, що я не можу щось сказати, а зараз я можу виражати свої думки вголос.
Я ходила на групові заняття, слухала, писала, малювала під спокійну музику. Після участі заняттів у мене змінилося те, що я почала більш контролювати свої емоції, почала добре спілкуватися з друзями. І тепер я можу, якщо в мене канікули, можу ходити сюди кожен день і знаходити ще більше друзів.
Я дізналася, що не можна боятися своїх е, емоцій і не боятися себе, завжди виражати себе, як е, якщо тобі щось треба, ти кажеш і не боїшся.
Наша головна мета – дати дитині відчуття безпеки та спокою і навчити любити себе. Такі програми, і саме ця програма побудови позитивної життєвої перспективи для підлітків, вона є важливою, особливо зараз під час війни, тому що підлітки і так перебувають в кризі, зважаючи на природні вікові зміни в їхньому організмі, в їхній психіці. Ця програма включає дев'ять тренінгових занять, де ми проводимо групові ігри, арт-терапевтичні практики, тренінгові якісь заняття, технології. У нас тут простір дружний до дитини, у нас немає місця засудженням, упередженням. Наша головна мета – це допомогти дитині в такий важкий час, в період війни, допомогти дитині встановити оцей острівець безпеки, простору, де їй завжди раді, де вона може вільно висловлювати свої почуття, свої емоції, де немає місця якомусь засудженню. І завжди раді вітати як і батьків, так і дітей.